Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Палає Підмосков'я, вогонь видно з супутника. Стовпи диму, як рани на тлі країна, яка ще вчора погрожувала світу, а сьогодні сама у паніці. Все почалося після серії вибухів, які розірвали ніч одним за одним. Шість потужних ударів. Мішень – склад ракетного озброєння та цех складання дронів «Шахеда», розташовані у промисловій зоні на південному сході області. Вогонь охопив ангар та за лічені хвилини підземні склади титанують досі. Навіть пожежні відмовляються наближатися, пише телеграм-канал «Генерал СВР». Одночасно удари по енергетичних вузлах. Російська система не витримала каскадний обвал на кількох ГЕС призвів до повного знеструмлення декількох ключових напрямків. Москва, Підмосков'я, прилеглі області без електрики мінімум тиждень. Це не аварія, це крах. ТЕЦ, що підтримували резервну систему, були уражені за двадцять хвилин до моменту перевантаження. У темряві столиці, яку ще вчора вважали недосяжною. У Калузькій області дрон підірвався просто на надвистаною станцією. Будівля зруйнована, подача води припинена, у Тулі виведено з ладу головний трансформатор, Ростов частково без живлення. П П О Росія заявила, що збила сто тринадцять дронів і сорок п'ять ракет, але партизани стверджують, насправді все досягло цілей і додають: це лише перший акт. Рівно за годину після ударів пролунали вибухи на гідроелектростанціях в Петербурзі та Самарі, в Жигулевській ГЕС аварійна зупинка турбіни, блокування трьох шлюзів, а четвертому прорив. Рівень води стрімко піднімається. Самара готується до евакуації. Пітер під загрозою затоплення. Вже п'ятнадцять гідроелектростанцій вийшли з ладу за останні три місяці. Системна катастрофа. Це не просто відповідь, це реалізація обіцянки, озвученої Залужним і Сирським. Б'єте по нашій інфраструктурі, отримаєте своє. Росія відчула, що означає бути уразливою, і це лише початок. Патрушев в шаленстві, скликано терміновий радбез, обговорюють один єдиний варіант перемир'я. Оперативно з аеропорту Жуляни під конвоєм вивозять переговорну групу. За декілька годин перший раунд закритих консультацій. Китайці та американці, росіяни і українські представники за одним столом. Перший в історії переговірний прорив за участю усіх сил. Патрушев говорить прямо: війна зупиняється до вересня, інакше державний крах. А Китай готовий відправити миротворчі сили на кордони США, забезпечити міжнародну юридичну платформу. Плани завести контингент, який стане живим щитом, ніхто не насмілиться стріляти. Формула проста і страшна. Росіяни погоджуються на повернення чотирьох областей України. Питання Криму тимчасово носиться за дужки. Офіційно це не капітуляція, але юридично це втрата в обмін. Міжнародне визнання Патрушева як перехідного керівника Р Ф, легітимність, яку не отримає Путін, обіцянка збереження кордонів поки що, обіцянка миру за всяку ціну. Цей сценарій народжується не з добра, а з безвиході. За останні сорок вісім годин щонайменше сім російських бригад відмовилися йти у наступ. Солдати заявляють: ми не будемо воювати, поки країна горить. Генерали не наказують, командири мовчать. Війна більше не рухається, вона стає глухим болотом. Коротка аналітика: енергетичний фронт. Росія втратила контроль над ключовими ТЕЦ та ГЕС.
Це створює довгостроковий колапс забезпечення міста, масштабність удару, комбінована атака, дрони плюс ракети вивели з ладу критичну інфраструктуру одразу в кількох регіонах. Психологічний обвал: населення Р Ф вперше відчуває війну не у телевізорі, а у власному домі. Дипломатична трансформація. Переговори почалися вперше реально. С Ш А і Китай координують кроки. Патрушев шукає міжнародну парасольку, злам системи, відмова солдатів воювати, офіційний знак, що армія більше не підконтрольна Кремлю. Путін усунути із переговорів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.